Вітаю гостів, підписників каналу. Давайте дивитися з вами, що між вами буде далі. От такий у нас сьогодні буде розклад, розклад на три варіанти. Можна вибрати один, два, три, можна по сорочці вибирати, по самій колоді, позолочене таро, автотаро і таро світлого провидця, хто розбирається, да, кому яка більш подобається. Будемо дивитися, що буде далі. Спочатку я подивлюся сигніфікацію ваших стосунків на даний момент. І по цьому ви зможете зрозуміти, ви правильно вибрали варіант чи неправильно. Вибирайте легко, не перенапружуйтесь, куди вас в першу чергу потягнуло, туди і йдіть. Це зазвичай самий правильний варіант. А я буду розпочинати з першого варіанту і з позолоченого таро, хто обрав одинички. Так. Для початку дивлюся, що зараз між вами відбувається. Настройтеся на себе, на людину, про яку ви думаєте, неважливо, ви чоловік чи жінка, я буду давати уточнення, або ви самостійно перекрутите на свою сторону. Так, дивимося, що між вами зараз відбувається. Так. То, що все застряло так, такі, ого. Стосунки потребують реально якоїсь дійсно трансформації зараз на даний момент. Карта смерті. Але е, хтось один хоче мінятися, а хтось другий не хоче. Хтось в парі, да? Хто мене дивиться, мінятися хоче, змінюватися, трансформувати своє життя. Ваш партнер не, не бажає цього. Його все влаштовує так, як зараз все відбувається між вами. Ви втомилися по картах, дивіться, дві карти боротьби, дві карти криз. Ви втомилися вже боротися. Ви ніби хочете, щоб щось він поміняв собі, партнер ваш. Можливо, якісь звички, можливо, взагалі, може, там пауза між вами, да? І ви хочете достукатися, що я там тебе чекаю, хочу з тобою бути, почуй мене, зрозумій. Ну, але людина на вас не дуже реагує. Тут ви хочете змін, ви за це боретеся, ви прям, знаєте, вибарюєте собі це, ви, ви хочете достукатися, щось пояснити, якусь вашу правду, да? А ваш партнер вас тут не, не готовий на даний момент чути. От така сигніфікація. Ну, поїхали далі дивитися. Що між вами буде далі? Що буде між вами далі? Закохані, сімка кубків, відлюдник, лицар кубків. Ви знаєте, я би сказала, якби тут є все-таки потяг один до одного, да? Є якісь стосунки, є якась закоханість. Нехай вона там, можливо, не так, як ви її бачите. Да? Я би сказала, по цим картам вам треба дати можливість Вашому партнеру самостійно прийти до якихось своїх особистих висновків. Не нав'язувати, не показувати. От перестаньте боротися, здайтеся, відійдіть в сторону. Тут активізація має вийти сама по собі. Я не кажу, що там пауза в стосунках має бути, да? Але мені не показано, що, що пауза буде. Але треба дати можливість самостійно людині розібратися в собі, піти в цього відлюдника, в цього самітника, і тоді людина буде до вас проявлятися по-новому, да? Туз кубків, все піде по-новому у вашому житті. Шістка мечів, ви наблизитесь один до... Ну, треба так, значить треба. Це дуже складно мені по картах показано, да? Тому що ви любите все брати, грубо говоря, силою. Да? Ви хочете, щоб все було так, як ви хочете. Ви хочете добитися реакції від партнера, ви хочете, щоб якось він діяв так, як вам потрібно. Можливо, тут боротьба з залежностями. А ну, боротьба з залежностями тут присутня. Ну, не дуже, мені здається. Тут більше про те, що от ви вважаєте, що було б по-чесному, по-справедливому, по відношенню чи до вас, чи між вами, щось таке, да? Як будуть розвиватися? Що буде далі між вами? Ви можете прислухатися і трошки в сторону відійти, дати людині розвиватися і розбиратися самостійно. І тоді прояви до вас будуть ніжніші, яскравіші, активніші. Не продавлюйте, не давіть, не змушуйте. У вас тут багато сили. І я бачу, що для вас зупинитися це буде ну, дуже складно. Продавити вам легше, а вам тут треба просто дати шанс людині розвинутися і проявитися. Знову справедливість. Знову, дивіться, я потасувала карти, ті самі карти випадають. Фантастика. Не нападайте. Не нападайте, бо будуть відбиватися, да? Від вас будуть відбиватися. А ви хочете стосунків. І на дні ще й пауза, боже, який говорящий розклад виходить. Вам потрібно дати людині розібратися в собі, проявитися першому. І тоді прийняти це. Не просити, не умоляти, не давити, не доказувати. Дати людині розібратися і дати людині шанс першому зробити крок до вас. Ну, неважливо, хто мене дивиться, чоловік чи жінка. Якщо чоловік дивиться, те саме. Не просіть, не бігайте, не умоляйте. Будьте поруч, да. Ви поруч, цього вже достатньо. Людині потрібно розібратися. Я бачу, що ваш партнер відчуває тиск, і йому цей тиск дискомфортний. Ну, вже вирішуйте самостійно, звичайно, да? Якщо ви будете давити далі, можете прям дійти до розриву.
Тому що ви тут хочете такої якоїсь трансформації, можливо, там за пропозиції руки та серця з'їхатися, зустрітися срочно тут і зараз. Я не знаю, щось ви хочете вибити свого партнера, да? Якогось для себе якоїсь, так, якогось нового кроку, да, так скажемо. Буде цей крок. У вас всі шанси гарні відносини мати. Тут головне трошки заспокоїтися, вам не підганяти ці події. Не підганяти. Тому що тут, ну, можна прям сильно давити. Партнер ваш не хоче цього. Не скажу, що просто, знаєте, здайтеся там і сховайтеся. Ні, будьте поруч, але в такій деякій паузі дайте можливість діяти вашому партнеру. Тому що ви от свої, своїм напором не даєте йому почути свій внутрішній голос і взагалі чого він хоче, що він не даєте йому шансу проявитися, розумієте? От такий перший варіант мені випадає. Ось так. Пишіть в коментарях своє враження. Нехай у вас все складається якнайкраще. Карти показують, що все має бути добре. Головне – це трошки відпустити ситуацію. Я вам буду вдячна за коментар і за вподобайку, за підписку, звичайно. А я переходжу до другого варіанту, і це у нас автотаро. Спочатку дивимося, що зараз відбувається, а потім, що буде між вами далі. Настраюйтесь на себе, на свого партнера, неважливо, чи ви чоловік, чи жінка, цей розклад підійде усім. Між вами зараз що? Карти доволі непогані падають, що між вами. Якась легкість. Єдине, що тут, знаєте, по картам, сім'я за спиною в жінки знаходиться. Якась така стабільність, може бути, яка вже не дуже цікава. Хочеться дивитися, жінка куди, в шута, в легкість. Можливо, тут по картам, зараз я буду уточнювати на всяк випадок, але, можливо, тут по картам в жінки є якісь інші погляди, там, трикутники, да? От вона дивиться в легкість, в шута, а за спиною сім'я. Куди вона дивиться? Да? От на цього лицаря жезлів. А за спиною помірність. Може, тут може програватися так, що жінка хоче в якусь пригоду попасти, хоча є сім'я, або жінка хоче обновлення і якоїсь яскравості від партнера, який зараз є. Тому що дуже все якось так тихо, ша, да? Затягнуто, нецікаво. Якщо ви один або одна, то ви дуже хочете з кимось познайомитися, з яскравим, харизматичним, навіть на легкі стосунки, да? Навіть на якусь легкість. Аби просто щось якось розшевелить життя, якесь застойне, таке болотне, да, мені випадає.
Ну да. Так, так уже все стабільно, що ну, ніби й непогано, і ще й диявол тут стрічить, да? Сам по собі вискочив, тут стричить. Що хочеться змін. Дивіться, не, нап... не наробіть дурниць, да? Тому що тут нічого поганого у вашому житті я не бачу. У вас бажання щось начудити. Можна перечудити, я вам так скажу, да? Можна кудись піти не туди. Ще може тут програватися так, що жінка чекає мужчину з дороги. Свого, сімейного. Може ще так програтися, дай Бог, що в такій легкій формі. Да? Ну, дуже схоже на те, що тут в цих стосунках жінка шукає приключень. Ну і що ж буде далі? Відлюдник. Ух ти! <laughs> Старші аркани. Старші аркани падають. Ви знаєте, ну тут все-таки знайдуться якісь сили внутрішні для гармонії. Ніби прийдеться подумати щось, проаналізувати і почати тут в сімейному житті все якби спочатку. Можливо, дійсно ви тут чекаєте когось з дороги. Якщо мужчина дивиться, вас жінка чекає, да? Може відстань між парою бути. Але тут шлюб випадає по ієрофанту. Випадає шлюб і кохання, нове щось. По-новому, з нового листа, нова якась пристрасть. Можливо, ви якось розворушите ті стосунки, в яких ви зараз є. Якщо ви в пошуках стосунків, ви можете зайти на легкі стосунки, да? Ви будете думати, що це буде зараз легко, а вони прям приведуть вас до сім'ї. Ну тут дуже гарно на, на, на майбутнє іде і шлюб, і розуміння один одного. Колесо фортуни, зустріч. Ну все, четвірка кубків завершається. Завершається оцей етап якоїсь стагнації, іде якийсь рух, починається переписка, може, якась пауза була, да? Ви починаєте переписуватися, приїжджати один до одного, зустрічатися, займатися сексом. Та тут у нас карта пристрасті. Тут стосунки, які такі трошки застряли, починають розвиватися в хорошому дуже сенсі, активізуються. Вони яскраві, у них багато пристрасті, багато часу проведеного разом. Ну все, етап якоїсь такої зупинки завершається. Шанс дається. Ну все, навіть не хочу більше діставати. Туз пентаклів. Здається вам шанс. Не упустіть його. Провести гарно час. Єдине тут тільки застереження для тих, в кого є сім'я, а ви на стороні шукаєте пристрасті. М-м. Тут не, не піде.
Тут для тих, хто вибере в результаті сім'ю, і в своїй сім'ї, хто переживає зараз, да, навести якусь, не знаю, якийсь вогник розпалити, от у вас все вдасться. Хто піде кривим шляхом, нічого доброго не чекайте, сто відсотків. У вас все одно верне туди, але ви тепер будете з муками совісті. Не, не піде там, нічого не буде просто. В нікуди, якщо ви хочете чогось нового. Для тих, хто в стабільності і стабільністю хоче, і старається в ній щось по-новому зробити, активізувати, це для вас шикарний варіант. У вас тут іде рух, у вас тут іде пристрасть, все починає крутитися, да, ви виходите з якогось цього болота, з цієї апатії, один на одного звертаєте увагу, починаєте якось знову гарно, весело жити, не сваритися, а просто є достатньо пристрасті у вас тут. Да. В партнерство йдете, в підтримку, хтось тут отримає дійсно пропозицію від свого партнера довгоочікувану. З'їхатись, одружитися. Ну, Єрофант показує одружитися, хтось навіть обвінчається, да, бо це церковна така тема, релігійна. Візьмете шлюб на небесах, як то кажуть. Да? Так що такий шикарнючий другий варіант, я вас вітаю з цим. Пишіть в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. Я буду дуже вдячна. Спонсорами ставайте, не забувайте, що є спонсорська підтримка, яка для блогерів є дуже важливою. Дякую за увагу. А я переходжу до третього варіанту. І це в нас таро світлого провидця. Будемо дивитися зараз, що між вами на даний момент відбувається в стосунках, тому настраюйтесь на себе і на людину. Неважливо, чи ви чоловік, чи жінка, абсолютно підходить розклад і туди, і туди. Я його буду вам ем, читати, розказувати, і як програється і в ту, і в іншу сторону. Ну все, карти гарно потасовані, ви настроєні, і починаємо дивитися, що між вами зараз. Фу, Боже. Зразу так, да? З вісімки мечів розпочинається королева кубків. Тут жінка в цих стосунках, неважливо, знову ж таки, чи ви це, чи це ваша партнерша, має стільки вогню всередині, стільки страху зовні, просто нереально, не може вона його продемонструвати. Дуже хороша жінка, дуже ніжна, дуже довірлива, але так її обламувало життя, що вона дуже боїться показати свої пристрасті. А пристрасті всередині мільйон, мільйон. І хочеться дарувати цю пристрасть. <laughs> Башня. А вона не може. Ну, як прорветься, то гамба, да? Буде всім. Дивіться, якщо ви мужчина, у вашої жінки багато вогнику, якого треба розкрити. Вона могла зараз віддалитися, тому що переживає і за майбутнє, можливо, фінансові якісь питання її хвилюють. Якщо ви жінка, да, ви віддалилися, ви закрилися, тому що ви десь не отримали те, чого хотіли.
Не, не вийшло якоїсь енергії, розумієте? І ви тепер насторожені. Грім серед ясного неба. Якесь розчарування в партнері іде, розчарування в партнері. Можливо, ви навіть тут думаєте про крапку. Зупинити ці стосунки. Ну, тут жінка не знає, чого вона хоче тепер, тому що, ну, відкрившись раз, другий раз, на третій раз нарвалась на щось неприємне, да, і тепер думає про кінець стосунків. Можливо, сварка була серйозна. Можливо, щось не, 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 ну, не знаю, зрада чи, не дай Боже, щось інше. Да? Ну, тут щось таке, що її шокувало, і вона тепер закривається, хоча має вогню достатньо в собі. А що ж буде далі в цих стосунках? Шістка кубків. Туз пентаклів. Тут, ну, тут шанси можуть бути дані. Ой, тут нормалізація йде, я не знаю. Якщо мене дівчата дивляться і не знаю, чи варто, чи не варто, карти показують, що варто. Мужчина хоче цього шансу. Мужчина, да? Якщо мене дивитеся, не здавайтеся, не здавайтеся, показуйте, що ви достойний. Покажіть щось. От шістерка кубків, ви навіть можете, вже в мене був недавно розклад, і от воно мені знову прийшло, можливо, та сама людина дивиться. Підіть туди, де якось все починалося. Верніть якісь ті емоції, які вже у вас були. Е, такий свіжий подих вітру, але з ноткою ностальгії, з якою було раніше. Докажіть, покажіть, що ви не помінялися, що ви любите. Якщо, не дай Боже, там якісь були серйозні проступки, да, з вашої сторони, бо тут більше жінка сумнівається, бо чоловік якось не так поступив. Покажіть, що ви любите, що ви хочете бути. А жінці я би тут по цим картам сто процентів прям би радила, туз пентаклів тут є, е, дати шанс. Мужчина стабільний, вірний. Якщо він раз уступився, або він там має якісь погані звички. Карти показують, що тут ви можете бути з ним щасливі. Він достойний вашої уваги. Якщо ви зараз на роздоріжжі, да, як королева кубків, вона тут сидить і чекає, дайте сигнал, я хочу зрозуміти, я хочу мати відповідь. Я зупинилась і хочу знати, що мене чекає. Вона тут так во главі сидить красиво, да, в розкладі, прям просто. От сидить і чекає, куди йти? Сюди, туди. А тут мені по... гармонізувати чи, чи закінчувати. Да? Мені карти показують, що гармонізувати тут все ще можливо зберегти, якщо вам важливо ця людина. Мужчина достойний іде. Любов тут іде, туз кубків, любов, початок свіжий, свіжість, весна.
Весна в стосунках. Ну тут просто шикарно, просто шикарно. Тут сім'я. Ви чекали сигналу цього, да? Ви от закрилися і чекали, можливо, медитували, можливо, просто Всесвіт просили, дай мені знак, що мені з цим робити, що? Давати йому ще ці шанси чи не давати, вертатися до нього, не вертатися, продовжувати чи ні. І, і тут Всесвіт цими картами вам дуже гарно відповідає, да. Тут чашу ще можна наповнити, тут можна бути щастям. І ви будете щасливі з цією людиною, і ви будете далі. Що буде далі? Ви знайдете з ним щастя, однозначно. Мужчина, якщо ви мене дивитеся, да, то ви тут не здавайтесь. Показуйте всю свою любов, подаруйте своїй жінці всю любов, якщо ви хочете з нею бути. Вона її прийме. Вона шукає її. Вона хоче відчути її знову. Доказуйте, показуйте, демонструйте, добивайтесь. Однозначно, тут є шанс побудувати ну, таку прекрасну, щасливу сім'ю. Чому не, не скористатися? Да? Якби випало щось погане, що от гоніть його мітлою, да? Я б сказала би, ну карти мені показують інше, що треба, треба попробувати все якби заново, і все вдасться. Да? Ось такий шикарний третій варіант. Пишіть в коментарях свої враження, ставте реакцію, підписуйтесь, хто не підписаний, ставайте спонсорами. Мені буде дуже приємно. Підтримка каналу надзвичайно важлива, україномовний контент зараз знову катиться кудись, не знати куди. Ще на початку повномасштабки якось почали всі дивитися україномовний контент. Зараз як, якось уже і закидається, я бачу, людьми вже, вже починає більше така бути реакція. Це так, від, від мене відступ, да? Ліричний відступ. Трошки так стає пофігу, що дивитися. Тому все дуже важливо. Ваші реакції на відео дуже важливі для мене. Ось так. Дякую за увагу. До нових відео. Па-па!